Сьогодні приготую відбивну стейк без кляру на пательні. У мене свинина, частина шинки. Я вирізала стейки шириною по 1,5 см і зробила на них поздовжні і поперечні надрізи глибиною 0,3 мм, роблячи таким чином клітинку на стейках, щоб вони не виверталися. Підсолюю, проперчую стейки, також додаю олії і добре проминаю їх. Додаю на кожен стейк трошки сильногазованої мінеральної води, для того, щоб вони були соковитіші і скорше промаринувалися. Знов проминаю їх і ставлю в тарілку маринуватися не менше, ніж на 1,5 години. Накриваю тарілку плівкою, щоб вони не завітрювалися. Коли прийшов час, ставлю сковорідку, наливаю 3 столових ложки олії і викладаю стейки на сковорідку. Прожарюю з кожної сторони по 30 секунд на сильному вогні. Так роблю 3 рази. На четвертий раз зменшую вогонь і готую стейки до повної готовності, яку вам запотрібно. Я люблю, щоб була вже біла рідина при надавлюванні на стейк. М'ясо виходить смачним, таким як буженина. Можна нарізати його на шматки і смакувати з любим гарніром. Смачного вам!